Нормально. Все, занесли все. Сейчас, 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 подожди, не спеши. Ана!
Сюда, сюда в парк Козицкого подъезжай к нашему.
Пануємо ми, браття, у своїй нашу свободу.
Давайте поаплодуємо, це Оля Ткач, це наші дівчата. Маленькі, але вони розуміють, це їхнє майбутнє. І вони готові підтримати. На майданах Вінниці сьогодні.
Сьогодні вночі ми з друзями, з колегами приїхали з Вільнюсу. Ми поїхали туди, що президент свого слова. Що було там, ви всі знаєте. На жаль, ми були свідками цієї зради України. Чому так відбулося? Пам'ятнику Гедимінаса звучав український гімн, стояв український майдан, співав цілий хор українців. Навколо цієї вежі, яка стала центром Європейської площі, ви знаєте, що Вінницька міська рада це, це живе кільце, щоб об'єднатися, щоб показати, що всі ми разом, і що в тому колі.
Тараса Шевченка. І ми розказуємо, з вами просто спекулюють, от і все. Вони кажуть, що Гройсман не хоче.
Стоїть не тільки про Європу.
Чи Україна в Європі, чи ні. Сьогодні вже мова стоїть про те,
Мені задали питання, хто винуват, хто винуватий в тому, що побили, побили дітей. Я думаю, що і ті, хто дав команду, і ті, хто зробив це.
Поможіть нам, будь ласка, об'єднати два майдани. Ходімо з нами на, те- на площу Театральну об'єднати два майдани.
Будь ласка, колеги, це...
Тому що люди за нами не йдуть.
Колеги, будь ласка, запрошуйте сюди людей. І мікрофон, добре? Це ваша площа. Колеги, дивіться, є дві речі, три речі. Ми щойно говорили з людьми, от тут, які стояли в сторонці. Де ви хочете, там і будьте. Це ваша вільна справа. Вінниця – вільне місто. І ви маєте самі вирішити, де ви хочете. Я сьогодні знаю, що тут не подобається він вам тут, розмістите його і там.
Ні, там теж.
Я вважаю, я вважаю, що це, по-перше, цей Майдан прагне. І сьогодні цей Майдан наш. Якщо мова йде про те, що, якщо мова йде про те, що він комусь не подобається, в Вінниці одна площа, де можуть висловлюватися. Вам подобається тут? Будь ласка, колеги, запрошуйте своїх друзів, збираємося тут. Тут є туалети, тут є електроенергія, тут є пункт обігріву, тут врешті є, є дуже близько міська рада. Будь ласка, це ваше приміщення. Я думаю, що тут не буде жодних питань. Не піднялась в сторону мирної людини в нашому місті. Я буду перший стояти на захисті цього. Дякую вам, друзі.